Це ж є, звісно, така концепція, що це Польща там солідарність здолала комунізм, що це оце, ну, але там був військовий стан, якось собі з тим давали раду, а потім в 89-му році раптом все раз і закінчилося.
Це ж прото-перезагрузка свого роду відбулася тоді, правильно?
Ну, перезагрузка це хотіли вже в часи Обами таке зробити, домовлятися.
Ну так.
Але американці, скажімо, могли тоді в Радянський Союз після того, як обвалилися ціни на нафту і на низькому рівні перебували досить тривалий період часу, у них от з'явилися такі можливості, щоб, скажімо, диктувати свої умови такій потужній наддержаві, як Радянський Союз. І Радянському Союзу довелося прибратися з Східної Європи. Ну, звичайно, американці не розраховували тоді, що Радянський Союз розвалиться. Були такі у них плани, що тут воно якось Горбачов там буде там щось тут вирішувати, але воно так вийшло, що не тільки Східна Європа, скажімо, вийшла з-під впливів Радянського Союзу, а ще й сам Радянський Союз припинив своє існування як геополітична реальність.
Так.
І тут ми маємо ще на додачу до незалежної Польщі, ще й незалежну Україну, так би мовити. А крім того, ще Білорусь, і ще й в Середній Азії виявилося, що там теж, хоча вони про то навіть і не думали, а теж виявились незалежні держави, потужні, які там от собі щось вирішують. І мені здається, що от ми в нинішній нашій ситуації, нас, правда, у нас, якщо дивитися в українській інформаційній бульбашці, то у нас таке враження, що нас починають очікувати Третю світову війну, а в мене таке враження, що вона, чесно кажучи, вже йде до завершальної фази, що американці дограють ту партію, яку почали, скажімо, ще десь в році так у 18-му, 19-му.